Слава Ісусу Христу! Присідайте, будь ласка. Вже пройшло декілька годин, як ми прокинулися, може ще хтось і не прокинувся до того часу. Але знаєте, за тих 2-3 години, як ми вже зранку встали, багато думок прийшло в нашу голову. Багато різних вчинків ми зробили, і ці думки, ці справи, вони дуже могли нас трошечки забрати наш спокій. Інколи ми тривожимось про когось, про себе. Інколи ми тривожимось, бо їдемо під знак, тут коли на Веселу заїжджали, думали, що зараз вже поліція їздить, хто ще не знає, то можуть оштрафувати. Ми забираємо свій спокій. Ми просто його віддаємо. І сьогодні я хотів би, щоб ми пороздумали про одну людину, яку ми добре в Біблії знаємо, це цар Давид, який зрозумів, що сила є в одній такій справі. Це в мовчанні, в тиші. Давид знаходив свою силу в тиші. Я собі, от коли дітям розказую на ніч історії, і розказував про Давида, і мені прийшла така, якби, уявлення, як Давид, коли він пас вівці. Він сидів собі на камені, і він спостерігав, як лев підкрадається до овечок, щоб їх вкрасти. І він помітив одну річ. Лев не гарчав. Лев тихенько підкрадався. Тихенько, тихенько. І раптово він стрибав, щоб зловити овечку. І Давид для себе взяв великий урок в цьому. Він був добрий воїн, він був добрий полководець. І він знав, що коли ти тихо, коли тишина, ти можеш отримати перемогу. Подивіться, скільки раз ця тишина, це коли Давид було в тишині, в мовчанні, він отримував перемогу. І у своєму псалмі, 61-й псалом, 6, 7 і 8 вірші, він говорить такі слова. «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє й моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі». Брати і сестри, ми можемо дуже багато мати різних справ, різних думок, мати багато суєти в своєму житті. Але ми думаємо, чому справи не вирішуються, чому не приходить вихід і ми не знаходимо виходу. Можливо, надто багато шуму навколо нас. Подумаємо про Даниїла.
Це людина, яка займала посаду щось, наприклад, сьогоднішнього прем'єр-міністра. Я думаю, що по його зайнятості, по його кількості справ, які він робив, він десь на рівні заступника міського голови міста Тернопіль. От він приблизно мав таку, скільки він мав справ, людей і так далі. Як ви думаєте, в нього було достатньо часу, щоб молитися 3 рази в день? 3 рази в день. Хто з нас молиться 3 рази в день у визначений час в себе вдома? 3 рази в день. Людина, яка досить загружена. Це при тому, що він молився в себе вдома, тобто йому треба було з палацу царя дійти додому, хай буде його нести навіть він був. Уявляєте, скільки часу він затрачав, навіть, ввечері він молився, зранку молився вдома, так, він був вдома. Але вдень він затрачав, щоб піти помолитися. Тільки на дорогу він затрачав. Даниїл щось зрозумів, що в молитві, в цій тиші, коли він відходить від всієї суєти палацу, від всіх справ управління країною, він знаходив свою силу і присутність Божу. Тільки в мовчанні чекай від Господа, каже Давид. Брати і сестри, ми маємо дуже багато шуму навколо себе. Дуже багато шуму. Я вже не говорю про шум вулиці. Ми маємо шум в своїх головах і в своїх серцях, які відволікають нас на хто зна що. Але Давид знайшов секрет. Він каже, тільки в мовчанні чекай від Господа. І далі в цьому псалмі він говорить, 12-й вірш. Один раз Бог сказав, а я двічі почув, що сила у кого? У Бога. Брати і сестри, ми можемо покладатися на дуже багато чого, на своїх знайомих, на гроші, на будь-що. І думаючи, що сила в цьому. Але скажіть, будь ласка, хто міг подумати 3 роки тому назад, що у нас буде війна? Отак. Донецьк, де було багато людей, які мали великі гроші. В один момент ці люди залишились ні з чим. Хто б міг подумати? На що ми покладаємось? В чому є наша сила? Давид каже, в тишині, коли я заспокоювався від всіх справ, коли я шукав Бога, коли, можливо, він грав на арфі собі, він чув, що сила у Бога. Брати і сестри, сьогодні новий день, ми почали служіння в нашій церкві. Хай ми зараз заспокоїмося від всіх наших думок, від всіх наших справ. І хай ми почуємо цей голос Божий в нашому серці, який скаже: сину мій, донько моя, все добре, все добре, я з тобою. Моя сила, мій Дух Святий є з тобою, щоб дати тобі перемогу. Хай Господь благословить вас. Амінь. Будемо молитися.